Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку мені і тобі. Малята, я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас на занятті буде дуже цікаво. Ми з вами вже говорили про пташок. Давайте згадаємо, про яких ми вже говорили пташок. Так, про лелеку, про шпака, а ще про кого? І про синичку. А сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну пташку і підемо до неї в гості. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно.
Дітки, послухайте загадочку. Скрикотуха білобока. Звуть її усі. Правильно, це сорока. Сорока білобока хоче познайомити вас зі своїми дітками, маленькими сороченятами. Послухайте вірш Наталі Забіли «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить, у садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід, вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять по шість. А ледачий хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Скільки у сороки було діток? Багато. У сороки п'ять малят сороченят. А скажіть, будь ласка, що робили дітки? Перший носив дрова.
Другий толок пшоно. Третій наливав брашку. Четвертий смажив млинці. А що робив п'ятий? А п'ятий ледарював. У садочку в холодочку на травичці лежав. Чому ледачий братик плакав за обідом? Тому що його не запросили до столу. Хто не робить, той не їсть. Сорока білобока хоче познайомити нас зі своїми друзями. Хто це? Це ворона. Як ворона каже? Вона каже кар, кар. Повторіть. А це хто? Це сорока білобока. Сорока каже скрекеке. Повторіть. Скрекеке. Ну, а це, вірно, горобчик. Горобчик цвірінькає. Цінь, цвірінь. Повторіть. Цінь, цвірінь. Ця пташка називається синичка. Синичка співає цізі, цізі, цінь. Повторіть. Цізі, цізі, цінь. А тепер пограємося. Послухайте і скажіть, хто так каже? Хто так каже? Правильно, так каже ворона. Кар, кар. Хто так говорить? Так говорить горобчик. Цінь цвірінь, цінь цвірінь. Хто так говорить? Так скрекоче сорока. Скрекеке, скрекеке. А так співає синичка. Цізі, цізі, цінь. Цізі, цізі, цінь.
Ну що, малята, сподобалась вам подорож до сороки білобоки? Так, і мені сподобалась. Малята, а давайте з вами пригадаємо, а хто ж є в сороки білобоки? Так, у неї є дітки, сороченята. А скільки їх? Так, багато. П'ять малят сороченят. Малята, а що ж вони робили? Як вони допомагали матусі? Так, перший носив дрова, другий пшоно товк, третій цідив брашку, четвертий млинці пік. А що ж робив п'ятий? Так, малята, він лежав у холодочку, він не хотів працювати. А чому ж він плакав за обідом, за столом? Так, малята, його не запросили до столу, і він плакав. А що мама сказала? Хто не робить, той не їсть. Молодці, малята, ви були уважні. А давайте з вами пригадаємо, з якими пташками нас познайомила сорока білобока. Так, ворона. А як ворона каже? Кар, кар. Молодці. А ще з ким? З горобчиком. А як горобчик говорить? Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Молодці. А ще з ким познайомила? Так, із сорокою. А як же сорока говорить? Скрекеке, скрекеке. Молодці, малята. А ще яка пташка була там? Так, синичка. А як вона співала? Цізі, цізі, цінь. Цізі, цізі, цінь. Молодці, малята, ви були дуже уважні і активні. А на цьому наша подорож закінчується. До побачення, до нових зустрічей!